Насправді ми стараємося допомагати чим можемо нашим військовим, і ідею нам підкинув наш Володимир Андрієв. Так? В нього на сторінці побачили це. В школі це зробити дуже легко. В групу класні керівники. Класні керівники постійно підтримують контакт з батьками, з учнями. Всі активно долучалися, всі були раді прийняти участь в такій акції. Ну і ми зробили свій малесенький вклад в нашу спільну перемогу.
Бачу я по телебаченню. Мені стало цікаво, тому що там було озвучена сума, що насправді в українців в монетах, в копійках є дуже велика сума коштів. І частина з них, наприклад, номіналом від 1 копійки до 25, це по великому рахунку просто метал. От він лежить вдома, навіть вже по тому, як почався збір, почав дізнаватися, що деякі люди його просто викидали. От, і зрозумівши, що це насправді велика сума коштів, зараз такий вже не дуже легкий час в плані волонтерства, взагалі в допомозі. Ось стараємось працювати, допомагати, але шукаємо додаткові методи залучення, акції, різні розпродажі, для того, щоб більше коштів можна було мати і більше долучитися до потреб наших військових. Ми всі були колись дітьми, любили бавитись копійками, монетками, і ця молодь, яка зараз виявляється, теж це дуже любить. От, і вони дуже підтримали, вплоть до того, що просили, коли їхні батьки прийдуть з роботи, мама і тато, сьогодні ввечері ми збираємо всі копійки, які у нас є вдома, завтра треба віднести, допомогти. Тобто це вийшло і можливість побути з дітьми, дітям з батьками в них, назбирати кошти і отримати емоції. Тому що деякі дітки, які давали, було видно, що вони прямо від серця. Дивіться, в моєму понятті волонтер – це взагалі люба допомога держави, люба державі, люба допомога воїнам, навіть якщо в тебе немає фінансової можливості або немає часу, навіть зараз велика кількість воїнів повертаються на лікування, поранені. От, і просто пожати руку, подякувати, будь-що там, елементарні речі, і це вже круто, і це вже, на мою думку, велике волонтерство. Тобто кожен, хто не байдужий, він вже є волонтером, принаймні в нас в Україні.